Наші менші брати заставляють старших бігати. Батьки виручають дружин, діти вимагають мам до себе. І я от, міркуючи над цим, дивлюсь, що іноді нам потрібно на якесь питання звернути увагу. Або коли викладач стоїть перед аудиторією, йому треба, щоб звернути увагу всіх. І використовують різні прийоми, щоб звернути на себе увагу. І ось ці знаки, які сьогодні перед нами стоять, вони теж для чогось. І мені хотілося б поставити запитання, а про що вони нам говорять? Ви знаєте, в кожного з нас зараз в голові своя думка. Саме перше ми пам'ятаємо текст. Смерть Господню звіщає. Ми згадуємо про замісну жертву. Ми згадуємо про страждання Христа, про Його муки. І це правильно все. Но одне з моментів, що Він нагадує нам, це в російській мові є таке слово «ярость». Я зараз поясню, чому я так сказав. Роки десь два назад, я, готуючись до проповіді, взяв російську симфонію і почав підраховувати слово «ярость». Зараз я не пам'ятаю скільки, але в процентному співвідношенні, якщо взяти, то відносно Бога, що Бог в ярості, набагато більше, ніж до людини. Українське слово «лють» відповідно російському слову «ярость». Міркуючи над сьогоднішнім служінням, я знайшов такий текст для себе, і там написано Римлянам перший розділ, 18 вірш. Колись його вивчали на пам'ять. «Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду порушують неправдою». Брати і сестри, цей текст говорить, що відкривається щось з неба. Чаще всього, коли ми розмірковуємо про Христа, ми говоримо про любов Божу. І це правильно. Це правильно. Але якось слухаючи також одного проповідника, він звертає увагу на те, що Ми повинні проповідувати повну Євангелію. А повна Євангелія починається з проблеми. Вона розпочинається з гріхопадіння і стану людини відносно Бога, і як Бог відноситься до грішника. Я не буду зараз застосовувати цих текстів. Ми більше свідчимо людям, що Бог ненавидить гріх, а любить грішника. Але є два тексти, які прямо говорять, що Бог ненавидить і грішника, який творить гріх. Прямо написано це в книзі Псалмів. Є такі місця. Але над усім цим є любов Божа. Це дійсно так. Але я хочу сьогодні дещо звернути увагу на те, що Бог гнівається. І його гнів реальний. Ви знаєте, ми, коли звикли до любові Божої, і апостол Павло навіть в післанні застерігає, що ж нам більше грішити, що примножилась благодать? Ні, не так. І дехто кажуть, що якщо ти спасений, ти спасений навіки, ти можеш жити як хочеш, ти все одно не помреш і так далі. Хоча апостол Павло застерігає, якщо будеш жити за тілом, то таки помреш. Помреш. Слово Боже так пише. І ось цей текст говорить, бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей. Оце служіння, нагадування про Божий гнів. Не більше і не менше. Другий текст, Римлянам, другий розділ, 5 віршом, там написано: бо через впертість твою і нерозкаянність серця ти збираєш проти себе гнів на день гніву і явлення праведного суду від Бога. Да, ми, хто читає Слово Боже, знаємо, що другий розділ, він говорить про загальний стан гріховності людства. Що юдеї і язичники, вони рівно грішні перед Богом, якщо вони не вірять, якщо вони не довіряють жертві Ісуса Христа, якщо вони живуть просто за обрядами, за формою, навіть поклоніння Богу, вони можуть поклонятись Богу за формою, перенести в наш час, можна сказати, що можуть ходити в зібрання, молитися, співати, поводитись наче побожно. Але може людина збирати собі гнів на день гніву.
І він каже про неправедність і про неправду людей і нерозкаяність їхнього серця. Ви знаєте, часто, готуючись до цього служіння, люди стараються, особливо підходячи до цього, згадуючи місяць чи тиждень, той, який прожив, і покаятись в тому чи іншому. І це правильно. Це правильно, це добре. Але з іншого боку, в нас, коли ми робимо реальну оцінку собі, повинна бути і правильна опора в нашому звертанні до Господа, і розуміння, що наша поведінка викликає в очах Божих, яку реакцію. І може бути таке, що наша поведінка в очах Божих викликає гнів. Скажіть, будь ласка, чи завжди гнів – це крики? І ви знаєте, ні. Іноді мовчанка виражає більший гнів, чим крик. Кажуть психологи, що крик – це безсилля. Коли людина вже нічого не може доказати, вона підвищує голос, доказує щось, то вже безсилля. Часто гнів може бути виражатись в мовчанні, в строгому такому і чеканні тої чи іншої ситуації. В даних текстах цей Божий гнів в повній мірі відкриється в день гніву. Але він реальний. І ми повинні усвідомлювати, що гнів Божий на гріх, він реальний. І Слово Боже стверджує, що Бог праведний в своєму гніві, праведний в судах своїх. В об'явленні Іоанна Богослова є цей текст, якось і хор наш виконував за суди Господні. Бог реально праведний. І ось Христос, виявляючи праведність Божу, Він бере, або, можна сказати, викликає гнів Божий на себе. Коли я був хлопцем, я любив читати про війну, і там часто були видумані історії, хтось викликав вогонь на себе ради спасіння інших і так далі. Хтось зі страху, щоб не попасти в полон і так далі. Ну, можна розписувати різні мотивації.
Але з реальним життям часом ті книги нічого спільного не мали. Але ось Христос та особистість, яка прийшла в цей світ. І що цікаво, коли ми дивимося на старозавітні жертви, вона повинна була бути бездоганною. Вона повинна була задовольнити лице Боже. І коли Христос приймав хрещення, це син мій улюблений була фраза, в якому що моє уподобання. Тобто Бог побачив в ньому уподобання. Він задовольнив Божі вимоги по справедливості, по правді, по святості, по життю, по поведінці. І в Бога не було до нього жодних претензій. Але Він бере на себе гріх всіх нас, і на нього проливається праведний гнів Божий. Ми отримуємо прощення даром, за яке хтось платив велику, велику ціну. 1 Іоанна, 2 розділ, 2 вірш написано: Він є умилостивленням за гріхи наші, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Про що говорить ця фраза? Він є умилостивлення. Тобто є якась реакція якоїсь особистості, і цю особистість треба умилостивити. І в даному випадку це Христос є умилостивленням на гнів Божий, який проявляється на гріх всього людства. І якраз Христос є той, на кого пролився цей гнів, і завдяки тому, що Він, можна сказати, взяв удар на себе, то ми можемо отримати милість і реальне прощення гріхів наших. Тобто ми отримуємо, навіть підходячи до цього служіння, прощення не тому, що ми каємося, а є той, хто взяв на себе цей наш гріх. Ні, покаяння – це наша сторона, це необхідна умова. Але умова прощення є той, хто умилостивлює, є той, хто бере на себе гріх, і завдяки цьому ми маємо це прощення. В 4 розділі 10 віршом 1 Іоанна також написано: «В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші».
Тобто Христос, як Месія, йшов на виконання певної місії, і його місія була умилостивити гнів Божий. Ярость гнева в російському перекладі. Лютість Божого гніву. Не просто гнів, а ярость чи лютість. Ви знаєте, ці слова з одного боку страшно, страшно звучать. Але цей гнів, він тому, що Бог ідеально святий. І його вимога до нас, людей, теж ідеальна святість. І там, де ми не відповідаємо гатунку Божої святості, виявляється його гнів. Ми зараз сидимо тут, у нас якісь думки, можливо, про сім'ю, можливо, про діти, можливо, про щось інше, домашнє господарство хтось не встиг обійти, там чи ще щось. Але давайте подумаємо хоч трошки, яка реакція Бога на моє повсякдення. І яка умова мого наближення до Господа зараз? Яка умова моєї участі в спомину страждань? Коли Христос говорив, Він каже, це пийте або їжте на згадку про мене. Ви знаєте, з одного боку, як ми вже звернули увагу, це є згадка гніву і святості, я акцентую, святості Божої. А з другої, це згадка умилостивлення Божого. Смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Уже другим братом було згадано, що ми очікуємо приходу Господнього. І це служіння, воно нам про нагадування того, що є умилостивлення перед гнівом Божим сам Ісус Христос за гріхи наші. Він є цим умилостивленням. Ісая каже, що Він був мучений за беззаконня наші, і ранами Його ми зцілились. Тобто Він є умилостивленням, і в ньому це все для нас звершилось. І зараз Він предстоїть за нас як свідок, що Він поніс гріхи наші, що Він помер за беззаконня наші, і Він є тою жертвою ідеальною, яка повністю задовольнила всі вимоги Божі. Він є святим і непорочним. Мені подобається згадувати, що Христос свідчив, що ось іде князь віку, і в мені він нічого не має. Він сам Його совість свідчила, і він предоставляв цю совість людям, що він вільний від гріхів. І його жертва повністю задовольнила Божу справедливість і Божий гнів. І завдяки жертві Божа любов, вона могла пролитися на нас. І зараз Боже прощення може бути для кожного, хто визнає, що Бог гнівається на нього, кому сумління нагадує, ти ж не прав чи не права була. Але в ньому якраз є те умилостивлення, завдяки якому ми маємо доступ до престолу благодаті. І зараз, наближаючись до цього служіння, мені хотілося, щоб ми, схиливши серця свої перед Господом, розміркували, а що є в мені, а що мені сумління моє нагадує? Можливо, мені знову з каяттям треба приходити до Господа. І якщо ми будемо приходити, ми повинні пам'ятати вірою, що є умилостивлення в очах Божих за мої гріхи сам Ісус Христос. І з цими словами будемо молитись. Амінь.
Амінь.
Господи Боже, слава Тебе, і за все тобі дякую, за це служіння.